Ну, дійсно, тупенько вийшло, вообще просто.
Там, да.
Так, все.
Інструментчик. На що це схоже?
Ну я не знаю, тому питаюсь. Лічна колекція ви робили?
Перший раз таке питання чую.
От ті баночки ви показували на відео, що казали,
Ну ви можете пояснити, що це таке взагалі?
Да.
це ми.
Все, все що завгодно.
Ні, ну питаюсь просто.
Овочі.
Працівники управління протидії наркозлочинності ГУ Н П в Хмельницькій області спільно з представниками Департаменту протидії наркозлочинності викрили протиправну діяльність торговця фальсифікованими лікарськими засобами, які спричинили смерть людини. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили десять кілограмів пігулок з вмістом стероїдів, десять кілограмів хімічних засобів, які використовувались для виготовлення цих пігулок, шістдесят одну марку психотропної речовини Л С Д, лабораторне обладнання для виготовлення та пакування пігулок, а також місце, облаштоване для вирощування рослин конопель. Зазначений фігурант е, знаходився в розробці Департаменту протидії наркозлочинності у зв'язку з запитом е, британських правоохоронних органів. Вони проводили розслідування у зв'язку зі смертю двадцятиоднорічної громадянки Британії, яка е, отруїлася пігулками для схуднення. У ході свого розслідування вони встановили, що вказані пігулки вона одержала з України. В ході розслідування українських правоохоронців було встановлено, що зазначені пігулки, до складу яких входила отруйна речовина динітрофенол, збував тридцятирічний громадянин України, який облаштував два інтернет-магазини з продажу пігулок для схуднення та стероїдів. Один інтернет-магазин діяв на продаж в Європі, інший для України. На той час притягнути до кримінальної відповідальності торговця отруйними пігулками не вдалося, оскільки нормативно-правовий акт, який відносив вказану речовину до отруйних, втратив свою чинність. У той же час в розпорядження оперативників управління протидії наркозлочинності та Департаменту протидії наркозлочинності поступила інформація про можливу причетність фігуранта до незаконного обігу наркотиків.
Були проведені спеціальні заходи, в ході яких за місцем проживання виявлено наркотики та фальсифіковані лікарські засоби, які зловмисник виготовлював самостійно. Складові для них він замовляв через інтернет з Китайської Республіки. Наразі відкрито кримінальне провадження відносно фігуранта, вилучено направлено на експертизу.